Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. Сьогодні на черзі у нас 8 глава. Перші кілька стихів – це постанови щодо використання семисвічника, світильників у скинії завіту. А далі будуть постанови щодо священства. Цю тему ми вже неодноразово з вами чули, але тут є момент, на який ми звернемо увагу. Здавалося, що для мирян, можливо, це не актуально. Ні, дорогенькі, ми є, кожний з нас, чи це священнослужитель, чи це мирянин, ми всі є члени Церкви Христової. А Церква Христова – це єдине тіло. І ми живемо єдиним організмом, одним життям. І тому ми маємо взаємозв'язок один із одним, і ми користуємося від служіння інших, перебуваючи у Церкві Христовій. І тому звернемо увагу на те, що буде корисне і для нас у цій главі. Читаємо перші 4 стихи. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, оголоси Аарону і скажи йому: коли ти будеш запалювати лампади, то на передній стороні світильника повинні горіти 7 лампад. Аарон так і зробив. На передній стороні світильника запалив лампади його, як повелів Господь Мойсеєві, і ось будова світильника. Карбований він із золота, від стебла його і до квітів карбований, за образом, який показав Господь Мойсеєві, він зробив світильник. Тут важливо, що <clears throat> сказано за образом, який показав Господь Мойсеєві. Тобто Мойсей бачив видіння, як це все має відбуватися, і тоді розповідав майстрам, як потрібно це зробити. І таких образів, які показував Господь про майбутнє, бо про те, що має бути, у Святому Писанні дуже багато, і от Откровення Івана Богослова – це книга образу майбутнього, того, що має статися. І от Іоанн Богослов теж бачив все, що має статися, і оповідав нам через своє откровення. І це теж тема цікава. Він говорив, він був людиною свого часу, і тому він простими словами називав ті речі, які там бачив. Там бачив гелікоптер, наприклад, бачив багатоповерхівку скляну, от, бачив танк. От, але він це все називав простими словами, людини того часу. Це Інша тема, і ми читаємо далі. Ну, ще щодо світильника, ми теж використовуємо семисвічник. Ну, золото використовується в даному випадку, тому що золото – це символ царства, золото належить цареві, але Господь, це мається на увазі не земний цар, а небесний цар, цар всього світу. І тому для Господа по можливості намагалися робити все з чистого золота, для того, щоб прикрашати старозавітню скинію. Ну, в наш час світильник-семисвічник почав використовуватися не з перших віків християнства, а вже набагато пізніше почали його використовувати. І сім лампад собою символізують сім таїнств церкви. Читаємо далі щодо священства. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: візьми левитів із середовища синів Ізраїлевих і очисти їх, а щоб очистити їх, вчини з ними так: окропи їх очищувальною водою, і нехай вони поголять бритвою все тіло своє і вимиють одяг свій, і будуть чисті. І нехай візьмуть тельця і хлібне приношення до нього, пшеничного борошна, змішаного з єлеєм, і іншого тельця візьми в жертву за гріх, і приведи левитів перед скинію зібрання». І звертаємо увагу на наступні слова. «І збери всю громаду синів Ізраїлевих, і приведи левитів їх перед Господом, і нехай покладуть сини Ізраїлеві руки свої на левитів». Кожного разу, коли приносилася жертва, то той, хто приносив її в жертву, повинний був покласти руки. Наприклад, приносили в жертву тельця чи барана, і потрібно було на його голову покласти руки. І це символізувало, що людина якби себе приносить у жертву. А тут сказано, що коли була посвята синів Аарона, і, вибачаюсь, не синів Аарона, взагалі левитів на священство, то народ ізраїльський прийшов до скинії і поклав на них руки, так як на жертву. Тому що служіння при скинії – це жертва. І ну, є така приказка, що от коли посвячують священника на служіння, то інколи старші священники кажуть йому: йдеш на розп'яття, йдеш на парафію, значить йдеш на розп'яття. Здавалося, збоку подивитися, ну що священнику? Служить у храмі, от, все в нього благоговійно, все в нього добре, але насправді це велика внутрішня боротьба.
І про це знає лише сім'я священнослужителя, що переживає священнослужитель. От, як він не раз перебуває між кувалдою і наковальнею. От, тому що кувалда – це якби Божий закон, а наковальня – це люди. І от він дуже часто буває між одним і між іншим. Люди краще би воліли, щоб творити тельця. І Аарон схилився свого часу для того, щоб зробити тельця. А священнослужитель повинен схиляти народ до служіння Господу. І от Мойсей дуже часто буде якраз от в такому положенні між молотком і наковальнею. Ми про це будемо читати якраз у книзі Числа і в подальших теж історіях. Це буде стосуватися не лише Мойсея, але якраз у Мойсеї це досить ярко виражено. От і тому тут такий символізм, що покладають руки люди на плечі чи на голови, ну, роблять рукопокладання на левитів, тому що вони йдуть на особливе служіння. І тому якось ми з вами говорили, що не можна називати служіння священника роботою, от, тому що це не робота. Це варта, яка ніколи не припиняється. Це постійно ти повинен бути насторожі. Будь-яка професія, вона передбачає там відпустку, ти можеш прийти додому, відключитися, хоча я думаю, що лікар, наприклад, чи хороший вчитель, він ніколи не виходить із стану своєї науки, своєї праці, тому що в цьому треба жити. Щоб бути добрим лікарем, треба жити в цьому постійно. От якщо ти вийшов з лікарні і переключився на інше, значить ти не до кінця лікар, не до кінця вчитель. От якщо ти згадуєш про тему уроку лише тоді, коли відкрив журнал і хочеш там дітям щось розповісти. Ти весь час повинен жити в цьому, вивчати, шукати. Тим більше священнослужитель. Він постійно перебуває у стані служіння. От і тому це виглядає як жертва від народу, хтось пожертвований на служіння заради народу. І народ повинен старатися менше будувати отого тельця, от, і вимагати від того священника, щоб, тобто, ну, якби отак от виключно земне будувати, а прислухатися до того, що звіщає церква через священнослужителів, щоб будувати і духовне. Ну, це складне, ультраскладне питання, от, яке дуже важке до реалізації. Це так можна таки сказати теоретично, все просто, проповідуєш і І все буде добре. От проповідують. Проповідують. Мойсей проповідує. От потім Ісус Навин буде проповідувати. Потім будуть судді. От ми це все будемо з вами прослідковувати. От. Але з-поміж от того всього, що відбувається, завжди знайдуться ті, хто почули і не почули. От, до речі, ми чіпали тему, чому саме коліно Левита вибрано на священство. Я сказав, що якби вони нічим не відрізняються. Ну, насправді, причина в тому, що коли народ попросив Аарона вилити золотого тельця, в той момент, коли Мойсей пішов на гору, то левити відмовилися брати в цьому участь. Але священство йде не від тих левитів, які відмовились, а саме від Аарона, який взяв в тому участь і зробив таки для народу золотого тельця. А виникає питання, а чому тоді не з інших левитів священство, а з того, хто оступився? А давайте згадаємо, хто є первоверховний апостол. Петро, який зрікся Христа. А чому так? А щоб смиряв себе, а щоб не гордився, і щоб любив грішників. Як говорить, чи казав святий <clears throat> преподобний Гавриїл Ургебадзе, я сам грішник, тому грішників люблю. Серед апостолів найбільш глибоко пізнав Бога Іоанн Богослов. Йому найбільше було відкрито тайни, його Євангелія радикально відмінне, відрізняється від синоптичних Євангелій. Але він не первоверховний. Можливо, ну, от він настільки пізнав глибину, можливо, десь би він і погордив цим. Тому поставлений первоверховним той, хто зрікся Христа тричі. От. І той, хто все своє життя плакав, коли зображають апостола Петра на іконах, то в нього під очима такі два рівчики від сліз, які ніколи не висихали. От. І тому з Аарона, з того, хто оступився, постало священство, і там перші його сини, ми знаємо, що були спалені за неревне служіння. Ось так. Ну, читаємо далі. Ну, тут ще кілька стихів ми прочитаємо. Аарон же нехай звершить над левитами посвяту їх перед Господом від синів Ізраїлевих. Посвята через священство. Люди приносять в жертву коліно левитів від себе, але посвята йде через первосвященника.
На служіння Господу, а левити нехай покладуть руки свої на голову тельців і принеси одного в жертву, і принеси одного в жертву за гріх, а іншого у всепалення Господу для очищення левитів. Постав левитів перед Аароном і перед синами його, і зверши над ними посвяту їх у Господу. І, ну, далі розповідається про жертвоприношення і про те, як відбувається ця посвята. Закінчується глава, тут прочитаємо ми з вами три стихи чи чотири. Сказав Господь Мойсеєві, говорячи: ось закон про левитів, від 25 років і вище повинні вступати вони на службу для робіт при скинії зібрання. Ми з вами читали попередньо, що від 30 років, а тут сказано 25. Тобто це був підготовчий період, і в деяких церквах є практика підготовчого періоду для священнослужителів. Зокрема, в Римо-католицькій церкві там є, якщо я не помиляюся і правильно назву ці моменти, це вікарний священник. Це той, який поки що лише не може бути настоятелем, він не може сповідати, але лише навчається. І не знаю, чи він може проповідувати, можливо, і може, але під контролем настоятеля. І лише через деякий час йому можна ввіряти парафію для того, щоб він себе приготовив. І тому так отці церкви пояснюють, що тут начебто відмінність у віці. Читаємо далі. А 50 років повинні припиняти, виконання робіт і більше не працювати. Насправді це не означає, що левит або священнослужитель, якому виповнилося 50 років, повинен лишати служіння. Ні. Первосвященик, ми знаємо, служив до смерті, і лише після його тілесної смерті, лише після того обирався інший священнослужитель. А 50, Григорій Богослов говорить про те, що це ж ювілейний рік, 50 років. І 50 років відбувається повна амністія, відпущення всіх гріхів. Пам'ятаєте, як ми з вами читали таку хорошу главу про ювілейний рік, наскільки все в Господа справедливо, коли Господь людині повертає все – звання, статус, майно, будинок, все людині повертається. Так як повернувся той син блудний, і йому все повернули, його статус. От, і тут теж, значить, 50 років, отак вважає Григорій Богослов, це вік, коли людина вже може починати сповідати.
У нас, якби традиційно, священник після рукоположення відразу може сповідати, але ми розуміємо, що це дуже велика відповідальність слухати людину, почути її, ну і від повноти церкви, не від себе особисто, а від повноти церкви дати якусь рекомендацію. Так от, після 50 років вони вже сказано, що вони не виконували роботу. Ну, по-перше, у скинії робота була, це робота для молодої людини. Так як в спорті потрібно було приносити жертву, це ж працювати з тваринами, потрібно було мати фізичну силу. А після того це вже, значить, людина займається виключно, ну, духовним служінням. І в монастирях є така традиція, що тих монахів, які мають уже більш похилий вік, посвячують у схиму так звану. Тоді на схимника, візуально його можна пізнати, одягається таке особливе облачення, там зображення хрестів, воно носиться поверх ряси, чи поверх мантії, правильно, мабуть, сказати. І той, хто пострижений у схиму, йому знову міняють ім'я, це його знову нове духовне народження, і він займається виключно перебування на богослужінні і молитвою. Тобто він вже не виконує якихось певних таких важких робіт по храму там, чи по монастирю, а займається, так би мовити, духовним спогляданням. Сповідаючи <clears throat> своїх парафіян, стареньких, тих, хто вже готується <clears throat> лишити наш світ, часто зустрічався з ситуацією, бувають такі, що плачуть за тим, що не можуть бути в храмі. І оце сльозами обливаються, що ой, як би я хотіла ще піти в храм, як би я хотіла, але в мене ніжки болять, я не дойду, я не зможу, та я й стояти не зможу. І так людина сокрушається, що вона не може бути в храмі. А буває так, що людина каже: о, я би ще хотіла працювати. І кажу, та якби вам здоров'я, так ви б ще, ну, ви б не займалися духовним, ви б не подумали про свою душу. І так буває, що людина хоче до кінця своїх днів важко працювати, бо треба дітям допомогти. І людина не розуміє, що дітям допомога – це духовна допомога, це молитва. Тому Бог і обмежує людину на схилі вік у фізичних можливостях, щоб людина більше над собою попрацювала духовно. Отут 50 років, все, займайся духовним. І тоді буде для нас духовна користь. Тому треба дякувати Богу, щоб мати ще більш-менш світлий розум у старості, коли вже ми обмежені у праці, коли нас лишають тілесні сили, але щоб ми ще могли каятися, молитися і вимолювати прощення для себе, ну і молитися за всю свою родину.
І тоді нехай допомагають вони братам своїм утримувати варту при скинії зібрання, працювати ж нехай не працюють. <clears throat> Так чи не з левитами стосовно служіння їх. От, утримувати варту, просто бути присутнім. От, ну, це в старому заповіті там дещо по-іншому відбувалося це служіння. Ми більш так хочемо розуміти, якби в наш час. І ми от, ну, більше уявляємо все ж таки монастир. Це більш такий прообраз такого загального служіння, якби при скинії. От. І от там от стояти на варті, значить стояти на молитві. Оці схимники, коли не зайдеш в монастир, вони завжди присутні, тому що молоді монахи мають якийсь послух, тому що монастир живе, потрібно забезпечувати всім необхідним. І дуже часто монастир – це країна в країні, і вони мають все, і в них все до ладу. І треба брати приклад з того, наскільки вони вміють господарювати, наскільки в них все охайно, наскільки в них все, так би мовити, вигідно, ну, вирощувати, не так, як ми щось шукаємо весь час. От, і все в них добре складається. Ну, хай складається і в нас в житті. От, і Господь хай нам в цьому допомагає. Слава Ісусу!